Доброго ранку, друзі! Зараз непрості часи. Багато хто прокидається в тривозі, у невідомості. Але попри все, кожен новий день – це ще одна можливість, це ще один крок уперед. Те, як ми починаємо ранок, дуже впливає на наш емоційний стан. Тому важливо дати собі внутрішню підтримку. Три прості, але дієві ранкові ритуали, які допоможуть знайти спокій та внутрішню силу. Перший крок – це усвідомлення, що цей момент ваш. Якщо ви прокинулися, це вже подарунок. Декілька секунд глибокого дихання допоможуть відчути, що ви тут, ви живі, ви маєте значення. Другий – це слова, які дають силу. Скажіть собі: я впораюсь з цим днем, що б не сталося. Або у мене більше сили, ніж я думаю. І ще варіант. Ви можете сказати: я підтримую себе, і це найголовніше. Третій. Подяка за маленькі речі. Знайдіть хоч одну річ, за яку сьогодні можете подякувати. Наприклад, за теплий чай, за голос рідної людини або можливість бачити сонце. Це допомагає нашому розуму знаходити світло навіть у темні часи. Кожен день – це ще один шанс. Тримайтеся, ви не одні. А як ви підтримуєте себе уранці? Напишіть у коментарях.